Милістю, Боже, Твоєю живу, славлю Тебе, славлю Тебе, знаю, з тобою я спокій знайду, Ти не залишиш мене. Милість Твоя наді мною щодня, вдень і вночі огортає вона, і якщо зникне все на землі, милість Твоя буде вічна мені. Милуєш грішних, прощаєш вину, немічним нам силу даєш, благословляєш дорогу земну, вічність прекрасну ведеш. Милість Твоя наді мною щодня, вдень і вночі огортає вона, і якщо зникне все на землі, милість Твоя буде вічна мені. Господи, милість велика Твоя, глибша морів, вища небес, не осягне і не вмістить земля всіх Твоїх благ і чудес. Милість Твоя наді мною щодня, вдень і вночі огортає вона, і якщо зникне все на землі, Милість твоя буде вічна в мені. Милість твоя наді мною щодня, вдень і вночі огортає вона, і якщо зникне все на землі, милість твоя буде вічна в мені.
Друзі, Господь наш, ми дякуємо Тобі за милість Твою до нас, за те, що Ти продовжуєш наше життя, даєш нам захист, незважаючи на злобну агресію московитів. Ми молимо Тебе, щоб Ти благословив і це наше служіння, благослови нас, коли ми будемо прославляти Твоє ім'я, читати Твоє Слово, молитись до Тебе. Бережи нас на час служіння, бережи нас в звичайному житті, бережи наших рідних, близьких, наше місто, нашу країну, наших військових. Просимо Тебе про милість Твою і про втіху для тих, хто втратив в цій війні своїх рідних, близьких, або майно, або здоров'я. Благослови, дай сили нам всім пережити ці страшні часи. Навертай до себе українців, Господи, дай каяття московитам, щоб вони зрозуміли свої злочини і забрали з нашої землі. Вижени від влади Путіна і його злобну банду, Господи, хай вони десь у в'язниці, можливо, в хворобах тяжких думають над тим, що накоїли, Господи, щоб згадали, що вони просто люди, страшні злочинці. Просимо Тебе, Господи, про благословіння на наш народ, Господи, і за все Тобі дякуємо. Знаємо, Господи, що Ти не причетний злу, і тому ми сміливо довіряємо своє життя в Твої руки. Прославляємо ім'я Твоє, Господь наш, і вклоняємось Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Шановні друзі, дивіться, хто не вміє відключати телефони, ще раз дуже прошу. Да, ну, або як мінімум попросіть своїх близьких, щоб вони вам не телефонували. Це ж не так складно запам'ятати, да, що у нас там в певні часи відбувається служіння. Я думаю, що вони можуть це запам'ятати трошки і не телефонувати в цей час.
Добре, друзі, кілька слів буквально про наше сьогодення. Навіть це буде не стільки про політику, скільки про майбутнє людства взагалі. Ми зараз з вами бачимо, друзі, як світ стає все більше, ну скажіть, яке слово можна сюди додати? Все більше божевільним, так, добре, згоден, ще токсичним, жорстоким, ще агресивним, може, а?
Беззаконно. Беззаконно.
Беззаконним. Давайте ще одне таке слово додам. Я згоден з всім, що ви сказали, це так. Але є ще одне слово таке, яке дуже насправді впливове. Нестабільний. Да, ви помітили, що руйнується все, що здавалося б, таким нерухомим, да, фундаментом таким. Але зараз ми бачимо, що нема навіть таких речей простих. Ну, от якщо Чикатило за своє життя, це був такий вбивця в Радянському Союзі, це для молоді пояснюю, серійний вбивця, який вбивав і гвалтував жінок, да, то він там, я не пам'ятаю, 51 жінка, по-моєму, там, чи щось таке, чи скільки? 52. Да, то це, ну, всім відомий злочинець, да, це страшна істота. Його, до речі, тоді стратили, тоді ще була смертна кара, ну, це був Радянський Союз. Зараз же, друзі, серійного вбивцю, який вбиває мільйони людей, і я говорю зараз про Путіна, називають великим лідером, гарним хлопцем. Це просто українці чогось не розуміють, не хочуть поділитися землею. І ти дивишся, і, друзі, ну, не просто зло перемагає, бо торжествує, як буде торжествувати, святкує, да? Не просто зло святкує, а нема супротиву цьому злу. Ну, є люди, які чинять супротив, да, але насправді ти вже не знаєш, що очікувати. Да? Ось, будь ласка, остання новина така дуже, дуже, дуже насправді показова. Трамп раніше заплановано поїхав з наради G7, це Велика Сімка так звана. Да, там. Тобто це була така нарада великих країн, демократичних, які просто говорили про те, що відбувається в світі, як далі координувати свої зусилля. Він приїхав туди, наговорив купу образ тим людям, лідерам тих країн, які вважались завжди союзниками Америки. А потім втік просто, бо попереду у нього мала бути зустріч з нашим президентом. От я дивлюсь, друзі, і я жахаюсь того, що далі відбуватиметься, бо насправді люди, оці Керівники держав, вони дуже потужних держав, вони поводяться просто як якісь звичайні, як буде трус українською? Боягуз. Боягуз, звичайний боягуз. Дивишся, один великий лідер, вбивця, серійний, сидить в бункері постійно. Другий тікає, бо тут йому в очі зараз би Зеленський знову сказав: ну що, Дональд? Так, завжди хочеться додати Дак. Пам'ятаєте, такий був там мультяшний этот, Дональд Дак, да? То тільки Дака не хочеться ображати, бо Дональд Дак був таким простуватою істотою, але сміливою, все там, все на своєму місці. А це ж дивишся на нього, пам'ятники собі ставить, а як подивишся, в очі подивитись боїться, бо насправді дивіться, що робить кацапня зараз. Б'є по людях, б'є по людях, б'є по людях, б'є по людях, а той нічого не робить. І, друзі, насправді, дивіться, до чого я веду. Це ті речі, які я проговорив, це всім відомі факти. Є речі, які невідомі людям звичайним, якщо ці люди не є християнами і не є людьми, які посвячені Богові і постійно перебувають у читанні Слова Божого. Бо Біблія говорить, що в останні часи існування людства, а я переконаний, що ми дуже близько до другого пришестя Христа, і я, можливо, в цю неділю або в наступну зроблю спеціальну таку проповідь, де поясню ті ознаки, які говорять про те, що пришестя Христове дуже близько. Так от, в останні часи перед пришестям Христа цей світ дуже сильно зміниться. Отой, так як ми його бачимо, він існувати перестане. Земля буде переподілена, так Біблія говорить, що буде зроблено, на землі земля буде поділена на 10 великих частин, над кожною з яких буде поставлений цар. Ну, тобто Біблія, коли говорить цар, це значить верховний керівник. Да? Тобто зараз це називається президентами, там, да, чи як там, прем'єр-міністрами, це залежить від того, який державоустрій держави. Так от, 10 царів, які приймуть владу, і там написано на один час, тобто дуже на короткий термін, і одразу передадуть свою власть звірові, який є ставлеником сатани. Це такий Христос від сатани. І тоді вся земля буде під його керівництвом, от тоді, про це написано в книзі Об'явлення, ніхто не зможе ні купувати, ні продавати, жити не зможе, якщо він не підкориться сатані або буде вбитий. І це страшні часи такі, да? Так от, що треба, що зараз відбувається на наших очах, як я думаю. Друзі, я просто говорю це, бо я внутрішнє, знаючи Біблію, спілкуючись з Богом, розумію, що саме до цього зараз іде. Для того, щоб створити щось нове, для цього що треба зробити?
Зруйнувати існуюче. Да, зараз існує якийсь світопорядок. Є там Організація Об'єднаних Націй, там, є країни зі своїми там державами там, і так далі. Для того, щоб люди сказали, що нам треба щось нове, треба, щоб був доказ видимий, реальний, що оце існуюче, воно не працює, воно не дієве. От зараз чому у нас в країні дуже багато говорять про те, що Організація Об'єднаних Націй, вона не працююча інституція. Бо ось на очах усього світу коїться злочин, страшні злочини. Да? Ну, те, що робить кацапня, друзі, це називається і геноцидом, і військовими злочинами, і злочинами проти людства. І там купа термінів.
Або вони працюють там, де вигідно.
В тому то і річ, що вони працюють лише там, коли це вигідно тим державам, тим країнам, які мають силу. Тобто зараз, по факту, от через війну в Україні відбувається одна дуже важлива річ. Усі маленькі країни, вони починають відчувати себе якими? Беззахисними перед великими країнами. Да? От і це, друзі, це насправді призведе до того, а дуже швидко, друзі, нас очікує, я про це частенько говорю, але я думаю, що десь під 28-й рік. Чому 28-й? Друзі, це, по-перше, тому що буде переобрання в Америці президента. Да? І вже є такі свідчення про те, що Трампа хочуть висунути на третій строк. Да, вже є там у них навіть законопроект, який подавали, але якщо ви пам'ятаєте, в кінці першого сроку свого він намагався підняти бунт такий, да? Там було захоплення Конгресу і так далі, то у мене є таке внутрішнє передчуття, і я вже це бачу по фактах, які є. Законопроекти про третій термін саме під Трампа. У нього він фотографувався, Трамп, в бейсболці, де було написано Трамп 28-й рік. Тобто вже це така, от, знаєте, да, налаштування людей на те, що треба, ну, Трамп же, він же не просто людина, це ж майже Бог у плоті, да, там, давайте так. Значить, і я...
Може, він сконає.
А?
Може, він сконає.
Може, він сконає. <laughs> Але насправді, якщо він не сконає, да, як брат Саша говорить, то дивіться, Трамп зараз своїми діями, дивіться, він руйнує все, що можна. Да, відносини з союзниками. НАТО вже не НАТО. Да, там, тобто він руйнує все, що тільки можна. Я дивлюсь на нього, і він заявляє, що він миротворець, там, класний чувак там, і так далі. А насправді він ніхто. До речі, це дуже цікаво, зараз ходить такий мем, фотка така, де з одного боку Зеленський, з другого боку Трамп на одній фотці, і там написано Трамп тричі був одружений, да, там, Зеленський одружений один раз, да, Трамп банкрут 6 разів. Великий бізнесмен, 6 разів банкрут. Зеленський Він же теж бізнесмен, у нього є свій бізнес, да, там, ну, який би він не був, ні разу не був. Да? Тобто, ну, це так, порівнюю, сміюся просто з них, з Трампа, бо насправді він же б'є себе в груди, він великий миротворець, да? Але при ньому війна в Україні тільки посилилась, і злочини посилились. Зараз війна з Іраном, і це теж незрозуміло. Тобто на нього, навколо нього, в країні, друзі, вже у них почалися протести, і видно, що він руйнівник. От по його справах, хоча він каже про інше, він руйнівник, і його діяльність, вона призведе, друзі, саме до того, що буде зруйнована сама Америка, не просто як країна, а як гарант стабільності. А це остання країна, друзі, яка зараз є перепоною до того, щоб змінити світоустрій. Найбагатша країна, найпотужніша, найбільша військова сила і так далі. І як тільки Америка похитнеться, а я думаю, що буде громадянська війна, бо він до цього призведе, це ще одна руйнація, то одразу всі люди заговорять, нам треба щось робити. І от після цього, друзі, достатньо швидко ми прийдемо до влади звіра або Антихриста, як його називають іноді. І це насправді, друзі, те, що нас, з моєї точки зору, знову давайте я скажу так, з моєї точки зору очікує в найближчі, ну давайте я не буду вас дуже лякати, в найближчі 10 років. <laughs> Хто планував жити до 100, рийте бункер. <laughs> Я не знаю, чи допоможе вам це. Ну, насправді, друзі, я зараз про це говорю не просто так. Я зараз про це говорю для того, щоб ми з вами посилили молитви. Да? І молитись треба за нашу країну, за визволення, за кінець, справедливий кінець цієї війни. Да? Але в першу чергу, друзі, нам постійно треба молитись про те, щоб ми були близькі з ким? З Богом. З Богом. Бо відвернути того, до речі, кому цікаво, друзі, от просто у вас є новий завіт, да, будь ласка, книга Об'явлення, остання книга Біблії. Я ж говорю, що я подивлюсь, чи в цю неділю, чи, можливо, в наступну. Я буду говорити якраз про ці ознаки, що кінець існування отого світу людського, який ми бачимо зараз, він дуже близький. Я наведу певні ознаки, які ми бачимо от з вами вживу в житті, і про які говорить Святе Письмо, які були передсказані ще 2000 років тому. Христос дав це об'явлення, книга об'явлення Івана Богослова, вона дана була Ісусом Христом, своєму апостолу Івану, який записав це для нас з вами, для всіх віруючих, щоб ми знали, бачили ознаки і розуміли, як ці ознаки останнього часу існування людства. Добре, зараз ми маємо співати ще. Де наші співаки всі розбіглися? Ні, гукайте, гукайте, будь ласка, да?
Надя побігла.
Так, ми співаємо, і після цього будемо читати книгу Дій апостолів, яка, до речі, якраз от говорить дуже, дуже, дуже потужно говорить про те, як треба проводити час свій. От особливо, якщо ми розуміємо, що небагато вже жити там, да? Ну, взагалі-то ми з вами налаштовані пожити побільше, правда? Я вас так тут лякаю, жахаю, розчаровую, да, там, друзі, але краще бути попередженим і знати, ух ти, дивіться, а ми десь це чули, отак воно відбувається, десь написано, давайте я ще коротеньке, коротеньке таке добавочку дам, щоб ви розуміли, наскільки це важливо. От, наприклад, що треба зробити для того, щоб людина не могла не купувати, не продавати? Що треба зробити? Ви дорослі люди всі. Давайте.
Уничтожить наличку.
А?
Уничтожить наличку.
Знищити гроші. Давайте скажемо так. Да? І особливо не просто гроші, а треба знищити готівку, яка зараз ходить, і якщо вона щось от, світло виробили там, да, те саме. До речі, ось зараз теж посмішу вас трошки. Це є такий блогер, українець Денис Казанський, він з Донбасу, з Донецька. І він зараз пише, що в Росії десь, коротше, із-за того, що вони бояться, що наші будуть атакувати їх дронами, а дрони, ну, вони іноді використовують ну, там, місцеві мобільні мережі. Да? І для того, щоб не дати змогу нашим дронам там орієнтуватись, вони вирубають мобільний зв'язок. Да? І <laughs> він говорить, ну, все, що завгодно, але на святе посягати не можна. І пояснює він, об'явлення, фотка така, у зв'язку з відсутністю інтернету і мобільного зв'язку алкоголь не відпускається, навіть за готівку такими великими літерами, бо вони не можуть пробити це, да, що воно продане, там штрих-код треба відсканувати, а воно не працює. І вони там, уявляєте собі, тут навіть готівка у тебе є, а і тут ти не все, що хочеш, можеш купити. Але якщо готівка є, можна хоч на ринок вийти, да, там, купити десь отак, бартер якийсь там, да.
Це час для бариг.
<laughs> Час для бариг. Але насправді, друзі, уявіть собі, да? От ми дивимося і ми думали, ну як це так можна зробити, що якщо в тебе немає якоїсь там печатки або знаку, там певний знак буде такий, або на руці написано, або на лобі, там, да? Як це так, якщо такого знака немає, я не можу нічого купити? А отак, ти прийшов з грошима, а твої гроші, ось зараз, друзі, дивіться, 25-й рік, це дуже така показова дата. Зараз всі країни, починаючи з цього року, вводять в обіг цифрові гроші. За цим, друзі, буде, вони кілька років це все протестують, як вони говорять, да? Будуть переводити. В першу чергу, знаєте, що відбудеться? Дуже скоро, от дивіться, це пророцтво таке. Дуже скоро, я думаю, на протязі 1,5-2 роки, от пенсіонери, хто тут є, я теж пенсію отримую, по інвалідності, да, багато. Ви всі побачите, що пенсії вам переведуть саме в цифрові кошти.
У нас вже є цифрова гривня, да?
Ну, це окрема річ. В першу чергу бюджетників, тобто людей, які отримують гроші від держави, їх переведуть на цифрові гроші. Ви будете ходити, будь ласка, ось АТБ, прийшов картку раз, або там не картку, а де там, може телефон, може ще що-небудь. Там, і все. І так потроху, я знаю, просто зараз ці процеси запущені в інших країнах, де нема війни. І я, ну, друзі, я говорю, що це буде перший важливий крок, бо коли всі гроші стануть у цифрі і не можна буде витягнути там нашу монету 10 гривень віддати за щось, то тоді ви прийдете, прикладете картку або що-небудь, а вам скажуть, ну покажи лоба свого. Опача. А чого у тебе тут нічого немає? Ну, там має бути значок. Да? Ну, я утрую, друзі, бо те, який він буде, як він буде зчитуватися, це окрема річ. Не? Але насправді все, грошей готівкових немає, я не можу підійти там до уявно якоїсь продавчині Олі, да, і сказати, продай мені твої вишні, бо навіть ці речі, друзі, будуть під забороною. Тобто ми це з вами, друзі, побачимо, тому треба особливо бути пильним в цей момент, щоб не втратити зв'язок з Христом. Бо книга Об'явлення говорить, що цю мітку звіра приймуть усі люди, які не записані в книзі життя у Христа. Всі. Тобто тут не можна сказати, ну я такий красавець, всіх побідю. Якщо ти не дитина Божа, ти, я колись розповідав вам, один товариш, який дуже любив пити, а його дружина була християнкою. От він прийшов, щось там хтось згадав про ці останні часи, про те, що не можна буде купити, продати. І він такий стоїть і говорить, що це нас усіх будуть заставляти прийняти мітку звіра. Я так дивлюсь на нього і думаю, сказати тобі, друже, що я думаю. Я думаю, тобі як тільки опохмелиться не дадуть, ти сам побіжиш, скажеш, тут ставте, тут, тут, ще там додайте, аби тільки відпускали те, що мені потрібно. Да? Якщо ти не дитина Божа і не зрозумієш цього, героям слава, але зараз це не до чого, шановні. Тут іде богослужіння, да. Всьому свій час, будь ласка. Тому зараз ми співаємо, друзі, але головне, зараз той час, коли особливо, якщо ми відчуваємо небезпеку, то треба тим більше в небезпеці поглиблювати наші відносини з Богом. Співаємо.